Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики. Роберт Шеклі. "Робот, схожий на мене". Роботорама Снейта — непримітне на вигляд підприємство на бульварі у Великому Новому Нью-Арку. Його споруда втиснута між ректифікаційним заводом та протеїновою крамничкою. На вітрині теж нічого незвичайного. Три одягнених відповідно до призначення людиноподібних роботи, застиглі посмішки, ну і, звісно ж, опис реклама. Модель PB2 – кухар француз. Модель RL9 – англійська няня. Модель IX5 – італійський садівник. Кожен готовий працювати для вас, і кожен принесе у ваш дім теплоту та затишок минулого доброго часу. Я штовхнув двері і через запорошений демонстраційний зал пройшов у цех. Це було щось середнє між бійнею та кімнатою підлітка-маньяка. Всюди лежали тулуби, ноги, руки, голови, дуже неприємно схожі на людські, якби не дроти, що стирчали із них. Із підсобного приміщення до мене вийшов містер Снейт, маленький непоказний чоловічок із запалими щоками та червоними зашкарублими руками. Він був іноземцем. Чого так виходить, що найкращих нелегальних роботів роблять саме вони? Але так вже воно і є. Усе готово, містер Вотсон. Моє ім'я, звісно ж, не Вотсон, а ім'я Снейта теж не Снейт. Прізвище у цій оповіді я природньо змінив. Отож, Снейт провів мене в куток, де стояв робот із замотаною головою. Він театральним жестом фокусника зірвав тканину. Так, мало сказати, що робот зовні був схожий на мене. Цей робот, він просто був мною, достовірно і безпомилково до найменших дрібниць. Я роздивлявся це обличчя, немов вперше, помічаючи відтінок жорстокості у твердих рисах і нетерплячий блиск глибоко посаджених очей. Так, то був я. Я не став прослуховувати його голос і перевіряти поведінку. Я просто розрахувався зі Снейтом і попросив доправити замовлення додому. Поки що все йшло за планом.
Я живу у Мангеттені на п'ятій верхній вертикалі. Це обходиться недешево, але аби бачити небо, зовсім не шкода переплатити. Тут таки у моїй домівці розташовується мій робочий кабінет. Я міжпланетний маклер, спеціалізуюсь на збуті рідкісних мінералів. Як і кожен, хто хоче зберегти своє становище у нашому динамічному світі конкуренції, я суворо дотримуюся жорсткого розпорядку дня. Робота займає більшу частину мого життя, хоча все інше теж має суворо виділений час. 2 години на тиждень йдуть на дружбу, 2 години на дозвілля. На сон передбачено 6 годин та 48 хвилин на добу. Я вмикаю гіпнонавіювач і використовую час сну для вивчення спеціальної літератури за допомогою гіпнопедії. Ну і так далі. Я все роблю виключно за графіком. Багато років тому разом із представниками компанії «Ваше життя» я запрограмував всеосяжну схему і задав її власному комп'ютеру. Відтоді я від неї не відступаю ані на крок. Зрозуміло, що у програмі передбачено і різні форс-мажори на випадок хвороби, війни, стихійного лиха. Про запас введено дві програми. Одна враховує появу дружини і перетворює мій графік для виділення особливих 4 годин на тиждень. Друга програма передбачає дружину і дитину, і ця програма звільняє щотижня додатково іще 2 години. Ретельне відпрацювання цих програм дасть змогу знизити мою продуктивність всього на 2,3 та 2,9%. Я вирішив одружитися у віці 32,5 років і доручив підбір дружини агентству «Гарантований матримоніальний успіх» фірмі з бездоганною репутацією. Але тут сталося щось абсолютно непередбачене. Одного разу, у ті години, які відведені у мене на дозвілля, я був присутній на весіллі мого знайомого. Подружку нареченої звали Ілейн. Це була витончена жвава дівчина із світлим волоссям та неймовірною фігуркою. Вона мені, звісно ж, припала до смаку, але, повернувшись додому, я негайно забув про неї. Тобто мені здавалося, що забув.
У наступні дні та ночі її образ невідривно стояв перед моїми очима. У мене пропав апетит, погіршився сон. Мій комп'ютер, обробивши усю доступну йому інформацію, припустив, що я або перебуваю на межі нервового зриву, або, і це найімовірніше, просто закоханий. Не можна сказати, що я був незадоволений, адже любов до майбутньої дружини є позитивним фактором для встановлення добрих стосунків. Корпорація «Розсудливість» за моїм запитом навела наслідки і встановила, Ілейн – це надзвичайно підходящий об'єкт. Я доручив містеру Щастя, відомому посереднику у шлюбних справах, зробити за мене пропозицію і почати звичайні приготування. Містер Щастя, невисокий сивочолий джентльмен із ледь помітною посмішкою, приніс мені не дуже гарні новини. Юна леді, повідомив він, прихильниця старих поглядів. Вона очікує від вас залицяння. А що це означає конкретно? Запитав я. Ну, вам потрібно зателефонувати їй по відеофону, призначити побачення, повести її на вечерю, відвідати з нею якісь місця громадських розваг тощо. Але розпорядок дня не лишає мені часу для цього, відповів я. Хоча, якщо конче необхідно, я спробую звільнити. Четвер з 9 до 12. Підійде? Для початку чудово, посміхнувся містер Щастя. Що? Для початку? І скільки ж вечорів мені доведеться на це вбити? Містер Щастя сказав, що залицяння за всіма правилами потребує щонайменше 3 вечори на тиждень і як мінімум 2 місяці. Але це дурня, вигукнув я. Можна подумати, що вона має безліч вільного часу. Зовсім ні, похитав головою він. Ілейн, як і кожна освічена людина наших днів, має дуже насичене і детально сплановане життя. Її час цілком поглинає робота, сім'я, благодійна діяльність, артистичні пошуки і політика. То чому ж вона тоді наполягає на цьому часовому марнотратстві? Ну, схоже, для неї це питання принципу. Одним словом, вона просто хоче. Ілейн що, схильна до нелогічних вчинків? Запитав я. Містер Щастя зітхнув, і його ледь помітна посмішка стала ширшою. А що ви хочете? Адже вона жінка.
Усю свою наступну годину дозвілля я присвятив роздумам. На перший погляд я мав всього два шляхи: або відмовитися від Ілейн, або ж потурати її примхам. В останньому випадку я втрачав близько 17% доходу, і до того ж я повинен був проводити вечори найбезглуздішим, нудним і дуже непродуктивним чином. Обидва ці варіанти я визнав неприйнятними і тому опинився у глухому куті. Я вдарив кулаком по столу так, що підстрибнула старовинна попільничка. Гордон, один із моїх секретарів роботів, поспішив на шум. Вам що-небудь потрібно, сер? Робот андроїд серії ОНЛХ, обмежено наділені особистісними характеристиками. Клас делюкс. Він худий, злегка сутулий і як дві краплі води схожий на Леслі Говарда. Якби не обов'язкові урядові штампи на лобі та руках, його неможливо було б відрізнити від людини. І ось, побачивши Гордона, мене раптом осяяло. Гордоне, повільно сказав я, а чи не знаєш ти, хто виробник найкращих індивідуалізованих роботів? Снейт із Великого Ньюарка, впевнено відповів він. Ну що ж, я мав бесіду зі Снейтом і переконався, що це цілком нормальна і у міру жадібна людина. Він погодився виготовити робота без урядових штампів, який був би схожий на мене і точно дублював би мою манеру поведінки. Довелося сплатити більше, ніж солідну суму, але я лишився задоволеним. Грошей я мав цілком досить, а от часу у мене було обмаль. Саме так ця історія і почалася. Коли я повернувся додому, робот, доправлений пневмоекспресом, уже чекав на мене. Я оживив його і одразу ж взявся за справу. Мій комп'ютер вніс усю інформацію, яка стосувалася мене, безпосередньо у пам'ять робота. Я ввів план залицяння і провів необхідні перевірки. Результати перевершили всі мої очікування. Окрилений успіхом, я зателефонував Ілейн і домовився про зустріч. Решту дня я займався справами на біржі. Рівно о 8:00 Чарльз II, як я почав його називати, вирушив на побачення. Я зробив невеличку перерву, трохи подрімав і повернувся до праці.
Чарльз II повернувся рівно опівночі, як і було запрограмовано. Мені не довелося розпитувати його, як пройшло побачення. Все, що сталося, було зафіксовано прихованою камерою, яку Снейт вмонтував роботу в ліве око. Я дивився і слухав початок мого залицяння зі змішаними почуттями. Робот, безумовно, був мною, аж до покашлювання перед тим, як заговорити, і звички потирати у задумі великий та вказівний пальці. Уперше в житті я помітив, наскільки тонкий і огидний маю сміх, і вирішив позбутися цієї та деяких інших дратівливих особливостей у собі та у Чарльзі Другому. І все ж таки, як на мене, перший млинець не був гливким. Я залишився задоволений, і робота, і залицяння просувалися успішно. Здійснилася моя давня мрія. Одне я мало два тіла. Чи можна очікувати на більше? О, які дивовижні вечори у нас були. Мої переживання, хоча й не з перших рук, були цілком щирими. Я й досі пам'ятаю нашу першу сварку із Ілейн, яка гарна вона була тоді у своїй впертості, і яке чудове примирення відбулося потім. До речі, примирення виявило деякі проблеми. Я запрограмував Чарльза II не переступати у своїх діях певних меж, але життя показало, що людина не може передбачити усі хитросплетіння у стосунках двох незалежних істот, особливо якщо одна із них жінка. Отож, заради більшої правдоподібності мені довелося піти на поступки. Втім, після першого потрясіння я із цікавістю продовжив стежити за собою та Ілейн. Який-небудь психіатр цілком ймовірно розпізнав би у цьому еротоманію або щось гірше. Однак, якщо подумати так, це значить знехтувати самим єством людської натури. Адже який чоловік не мріяв би подивитися на себе збоку? Мої стосунки із Ілейн розвивалися драматично у напрямку, який вразив мене. Виник якийсь розпач, якесь любовне безумство, у чому я ніколи не міг себе запідозрити. Наші зустрічі набули відтінку піднесеної печалі, забарвилися відчуттям невідворотної втрати, яка насувалася. Часом ми зовсім не розмовляли, а просто сиділи, тримаючись за руки і не відриваючи одне від одного погляду. А одного разу Ілейн розплакалася без жодної видимої причини.
Що ж нам робити? Прошепотіла вона, а я гладив її волосся і не знав, що відповісти. Ну, звісно ж, я чудово розумію, що все це відбувалося із роботом, але робот був моїм двійником, моєю тінню. Він поводився так, як поводився б у такій ситуації я сам, а отже, всі його переживання належали мені. Усе це було вкрай цікаво, але прийшов час подбати і про весілля. Я наказав роботу запропонувати дату заручин і припинити залицяння як таке. Ти молодець, похвалив його я. Коли все завершиться, тобі зроблять пластичну операцію, наділять новими особистісними характеристиками, і ти займеш почесне місце у моїй фірмі. Дякую вам, сер, відповів Чарльз Другий моїм голосом. Його обличчя було непроникне, і голос виражав ідеальну слухняність. Він вирушив до Ілейн, несучи мій останній дарунок. Годинник відміряв 12 ночі, а Чарльз Другий не повертався. Я почав турбуватися. До третьої години я мордував себе найбезглуздішими фантазіями, виявивши, що був здатний на справжні ревнощі. Хвилини тяглися болісно. Мої фантазії набули садистського характеру. Я вже уявляв, як жорстоко помщуся їм обом, роботу за непокору, а Елейн за дурість. Як вона могла прийняти механічну підробку за справжнього мене, за справжню людину? Нарешті, ближче ранку я заснув. Але й коли зійшло сонце, Чарльз Другий не з'явився. Я скасував усі денні зустрічі і помчав до Елейн. О, Чарльз! Вигукнула вона. Яка несподіванка, я така рада. Я увійшов до її квартири із найбезтурботнішим виглядом. Я вирішив зберігати спокій, доки не довідаюся точно, що сталося вночі. Несподіванка? Перепитав я. Хіба я не згадував, що можу завітати на сніданок? О, можливо, відповіла Елейн. Відверто кажучи, я була надто схвильована, аби запам'ятати усі твої слова. Але решту ти пам'ятаєш? Вона дуже привабливо зачервонілася. Звісно, Чарльзе, у мене на руці й досі залишився слід. Ось як? Так, і губи болять. Я б не відмовився від кави.
Вона приготувала, і я за два ковтки спорожнив горнятко. Ти впізнаєш мене? Запитав я, дивлячись їй прямо у вічі. Чи не здається тобі, що я дещо змінився від учорашнього вечора? Зовсім ні, здивувалася вона. Я, здається, знаю вже усі твої настрої, Чарльзе. Що сталося? Тебе щось вчора засмутило? Так, дико заволав я. Мені згадалося, як ти гола танцювала на веранді. Я пильно дивився на неї, чекаючи вибуху обурення. Я і сама не знаю, що зі мною сталося, нерішуче промовила Ілейн. До того ж, я не була зовсім голою. Ти ж сам просив. А так. Я зніяковів, але вирішив не відступати. А коли ти пила шампанське із салатниці? Я тільки відсьорбнула, сказала вона. Це що, було надто зухвало? А пам'ятаєш, як ми, зовсім збожеволівши, помінялися з тобою одягом? Які ж ми з тобою зіпсовані, розсміялася вона. Я підвівся. Ілейн, що саме ти робила минулої ночі? Дивне запитання, промовила вона. Я була з тобою. Усе, про що ти говорив, я це вигадав. Тоді з ким був ти? Я був вдома. Сам. Вона замовкла і десь хвилину намагалася себе опанувати. Чарльзе, мені треба тобі зізнатися. Я в очікуванні схрестив руки на грудях. Я теж учора була вдома. Сама. Мої брови поповзли вгору. А у інші дні? Вона приречено зітхнула. Вибач, я не маю більше сил тебе обманювати. Мені справді хотілося старомодного залицяння, але коли прийшов час, я переконалася, що не маю на це жодної хвилини. Розумієш, якраз закінчувався курс ацтекської кераміки, і мене обрали головою Ліги допомоги алеутам, і моя нова крамниця жіночих суконь потребувала особливої уваги, І що ти зробила? Ну не могла ж я сказати собі: послухай, давай облишимо усі ці залицяння і просто одружимося. Зрештою, ми ж були ледь знайомі. Що ти зробила? Не відступав я. Вона опустила голову. Деякі з моїх подруг потрапляли у такі халепи. Вони зверталися до одного фахівця із роботів, до Снейта. Що таке? Чому ти смієшся, Чарльзе? <laughs> Я теж маю тобі у дечому зізнатися. Снейт допоміг і мені. Чарльзе, ти надіслав робота залицятися до мене? Як ти міг? А якби я сама... По-моєму, ані ти, ані я не маємо права обурюватися. Скажи, твій робот повернувся? Ні. Я вирішила, що Ілейн 2 і ти... Я похитав головою. Я ніколи не зустрічався із Ілейн 2, а ти із Чарльзом 2. Наші роботи, вочевидь, так захопилися одне одним, що просто втекли разом. Хіба роботи на це здатні? Наші так. Судячи з усього, вони перепрограмували один одного. Або просто покохали, із дивною заздрістю промовила Ілейн. Неважливо. Я з'ясую, що сталося, але зараз, Ілейн, давай подумаємо про себе. Пропоную одружитися за першої ж нагоди. Так, Чарльзе, промуркотіла вона. Ми поцілувалися і негайно ж почали координувати наші графіки. Мені вдалося простежити втікачів до космоцентру Кеннеді. Звідти вони потрапили на п'яту станцію, а там пересіли на експрес, який вирушав до сузір'я Кентавра. Далі продовжувати пошуки сенсу не було. Вони могли обрати будь-яку із більш ніж дюжини планет. Мушу зізнатися, що пережита пригода справила на нас із Ілейн глибоке враження. Ми зрозуміли, що занадто залежимо від принципу «час – це гроші» і нехтуємо простими стародавніми радощами. І ми вчинили так, як підказали нам наші серця. Кожен із нас виділив по годині щодня, 7 годин на тиждень, тільки для того, аби ми могли побути разом. Друзі вважають нас дурними романтиками, але ми не звертаємо на це уваги. Чарльз 2 та Ілейн 2, наші альтер-его, гадаю, цілком нас підтримали б. До цієї історії можу додати тільки одне. Однієї ночі Ілейн прокинулася від жахіття. Їй привиділося уві сні, ніби Чарльз 2 та Ілейн 2 – це справжні люди, які вирвалися із холодної ділової землі у якийсь інший, простий та більш щедрий на людське тепло світ. А ми, мовляв, роботи, залишені на їхньому місці і запрограмовані вірити у те, що ми люди.
Я пояснив Ілейн усю безглуздість її кошмару. Це було непросто і зайняло багато часу, але, врешті-решт, я її переконав. Ми доволі щаслива пара. Ну а тепер я повинен закінчувати свою розповідь і йти працювати. Роберт Шеклі. "Робот, схожий на мене". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!